Як на вашу думку, зараз відбувається процес люстрації, особливо в частині, що стосується підтвердження походження майна чиновників та їх найближчих родичів?
Ну, як на мене, то це там дуже мляво йде якось. Наша проблема в тому, що залишилися всі старі кадри, у яких є майно, яке вони не можуть пояснити походження цього майна. Майже у кожного високопосадовця є таке майно. І тому всі прекрасно розуміють, що якщо що цей карточний будиночок треба ламати, і як тільки полетить хтось перший з нього, посиплеться вся структура, почнуться один на одного і все таке інше. І нам, звичайним громадянам, треба це прагнути. Прагнути зробити так, аби почалася ось ця от така от ефект доміно.
Ось, Сергій, це якраз і є нашою метою, тому що, як ми бачимо, усі якраз сьогоднішні високопосадовці, вони зосередили чомусь увагу, що начебто закон про очищення влади, про люстрацію, він сконцентрований тільки на те, щоб очистити від регіоналів, тобто від представників партії регіонів.
Ні, звичайно, ні. Як для мене, як на мене, то закон про очищення влади передбачає невідворотність покарання.
Ось,
Тобто, якщо людина була винна в чому, немає такого, що до сьогоднішнього дня ти награбував, побудував собі, накупляв автомобілів, і от з сьогоднішнього дня починаєш все з нового листа. Ні. Якщо ти награбував 20 років назад, то ти за це понесеш покарання. І ми з вами, як молоді люди, яким жити в цій країні набагато більше, ніж цим старим всім зрадникам, пердунам і покидькам, ось, ми маємо все зробити для того, щоб покарати кожного з них. Нехай вже наприкінці його життя, там, коли йому буде 70-80 років, але він опиниться у в'язниці, як це було в європейських країнах, коли за Другу світову карали вже дідусів, які фактично вже там ледве ходили, але їх таки притягували до суду і карали їх за це. Так і ми маємо зробити. І кожен з тих покидьків, які в свій час грабував нашу країну, кожен з них має понести покарання. Не тільки позбавлення державної посади, як це зараз Ярема. Прийшов рік, наобіцяв, посидів, попердів, полобіював схеми, поотмивав грошей і я не можу більше працювати, я пішов. Я вибачай, друже, а хто буде за твою бездіяльність відповідати? Ти нам обіцяв, люди на тебе покладали надії.
Сергій, я хочу підкреслити ще одне. Тут не тільки стосується, скажімо, вже цих чиновників, які вже були протягом цього останнього року. Якщо відбулося люстрація і очищення, скажімо, від тих, які були під час правління Януковича, їх ж також от наш уряд, прем'єр-міністр звільнив. Тихенько, знову ж таки, недавно, коли ми були в одного із очільників, ні, верніше, він перший заступник голови фітосанітарної служби. Він живе практично напроти нашого президента в Кончі-Заспі.
Да, я пам'ятаю, через канал.
Ось, так. І от, ну, там реально такий маєток ми побачили, ну це нонсенс просто для людини, яка все життя там ніколи не займалася жодною підприємницькою діяльністю, ну, навіть будь-якою успішною, ну там такий маєток вибудувати. От його легенько просто тихо звільнили, і ніхто про нього не згадує. Можливо, там він навіть десь залишився якимось там радником.
Угу.
Ось в цьому проблема. Тобто, так як ти кажеш, невідворотність покарання. На жаль, ну, цього в нас ще поки що немає.